Спілка філателістів знову вшановує полеглих бійців. Цього разу на конвертах та марках увічнили пам'ять ще двох наших воїнів. Більше деталей у наступному сюжеті.
Серія «Видатні постаті Кременчука» у марках та конвертах продовжується у День захисника та захисниці України. Цього разу на зображеннях постали полеглі бійці Сергій Мехеда та Ілля Василищенко. Погашення відбулося разом з батьками. За словами голови профкому локомотивного депо, в якому працювали полеглі воїни, на даний момент на підприємстві близько 350 їхніх працівників боронять країну у лавах ЗСУ.
На жаль, за цей час, який пройшов, дві людини в нас загинуло. Загинув молодий хлопець, 20 років, який пішов добровольцем, Ілля Василищенко. Загинув воїн, який закінчував наш коледж, був штурманом вертолітної ланки Мехеда Сергій. І наш колектив профком вирішив до цієї дати випустити вмісті із спілкою філателістів Кременчука пам'ятні конверти, щоб пам'ять про цих людей залишилась.
За словами батьків Іллі Василищенка, 2 дні тому вони були в Києві і отримали орден за мужність третього ступеня на ім'я полеглого сина. Батьки наголошують, пропонували отримати нагороду у нашому ТЦК та СП, але вони відмовилися, віддавши перевагу рідним стінам третьої штурмової.
Стояла частина з двох боків, около 100 чоловік. По стойке струнко стояли хлопці, солдати в повній амуніції. Сам Білецький казав без мікрофона, ну була така тиша, всі слухали, стояли дуже без пафосу, без якогось там надмірних слів. Все було дуже душевно і дуже так трогательно. То ми вдячні третій ОШБ і взагалі дуже вдячні ми і нашому депо вагонному, профспілки, колективу, де працював Ілюша, на жаль, тільки год працював. Дуже хлопці його просили, що Ілюш, не йди, але він надумав, він нам і казав, каже: "Папа і мама, я хочу, щоб ви спокійно спали, коли тривоги ночі, щоб ми захищали наше місто, Україну. Я ще, каже, не женатий, дітей немає, а у хлопців є дітки, хай мами з колясками спокійно в парку гуляють і не бояться ні тривог, ні вибухів. Каже, я буду захищати. І пішов, ну, в самі такі тяжкі війська, именно Азов, третя штурмова, перший бой і під Бахмутом, село Андріївка, був дуже тяжкий бій.
Їх там вже на ротацію, їх двоїх попросили, він второй номер кулеметчика був, і вони вдвоєм загибли. Вони взяли огонь на себе, 8 чоловік пішло якраз на позицію, всі хлопці ці живі, один тільки 300-й ранений, а наші, на жаль, загибли хлопці.
Окрім того, нам вдалося поспілкуватися з другом полеглого бійця Сергія Мехеди, який до самого кінця підтримував воїна. Після смерті ж він присвятив товаришу вірша під назвою «Він був звичайним чоловіком», який, за словами автора, кожен бажаючий може з легкістю знайти на просторах інтернету.
З Сергієм познайомився, ну, може, роки 4 до війни, ну, до повномасштабних дій. Він тоді вже служив у вертольотній частині і, ну, якби так познайомились випадково і потім здружилися. От. Я хочу сказати, що таку людину треба було ще пошукати. Дуже відповідальний, чесний. Ну, в частині дуже його поважали. Він був спочатку штурманом, потім старшим штурманом, друзям допомагав, своїм товаришам. Коли почалися повномасштабні дії, то він вже як військовослужбовець він був в частині, їх придислокували і вони виконували свої завдання. А я призвався, пішов у військкомат на третій день повномасштабних дій і теж пішов у війська. Ну, ми були в різних частинах, я зв'язківець сам. 16 червня, ну, я йому написав зранку, як завжди, він повинен був відповісти, але не відповів. І потім через 3 дні я від своєї дружини знав, що він загинув. Кілька тижнів, ну, я виконував свої обов'язки, але ходив як сам не свій. І тоді в мене народилася.
Частина філателістичних доробків вже знайшла своє місце у сім'ях полеглих. Частина ж відправиться до музею, галереї та депо. Шануймо своїх героїв. Вони поклали життя за наш щоденний спокій.